Доброй ночи.
Вітаю вас.
Приветствую.
Ну, вітаю, вітаю вас, так.
Нет, это слово я знаю.
М, Добре. Про що хотіли поговорити?
Понятно.
Про що хотіли поговорити? Яку тему обговорити?
О чем угодно. От любви до ненависти. От анекдотов до стихов.
Угу. Угу. Ну, мені значок показує, що ви з Ізраїля. Так воно є чи V P N
Конечно, да. Я, не, я в Израиле живу.
в Ізраїлі? Я з, я з України, з Києва.
Да. Я был в Киеве в девятнадцатом году.
Угу.
Понравился город. Такой спокойный, такой домашний. Я ходил там, кайфовал. В Израиле нет листопада, а как раз осень была. Я ходил по паркам и шелестел листвой. <laughs> Забыл, что такое листопад. Такие ощущения классные.
Да. А зараз, бачите, от зараз теж тільки що була повітряна тривога, зараз тільки що відбій був. Стріляють ті російські фашисти по Україні, по Києву.
Война идет, да. Это плохо. Как вы думаете, если уж мы затронули эту тему, я не очень-то разбираюсь в этом. Э, Как бы вы, как вы думаете, вот как это закончить?
Як закінчити?
Да.
Ну, треба, щоб змусити, щоб Росія вивела всі свої війська з території України.
Не, я понимаю, что хочется, я имею в виду про реальный мир. Вот реально, как это может закончиться? Вот чем это?
Реально, світова спільнота, більше санкцій, більш жорстких санкцій, не, не виявляти якусь свою озабоченість, наприклад, ви- виказувати. Конкретно закрутити гайки, щоб їм просто не було в країні що жерти. М.
А как это сделать? Ну, я не очень вижу.
Повна, повна ізоляція. От щоб взагалі ні з ким вони не могли ні торгувати, нічого, от від слова зовсім.
Как это сделать?
Пов як Радянський Союз був в ізоляції. Ви ж, певно, з Радянського Союзу виїжджали до Ізраїля?
Нет, я выезжал в девяносто, в конце девяносто седьмого года.
А звідки ви виїжджали?
Россия, да? Хабаровск.
А, ну з Росії виїжджали, так.
Россия, да.
Да. І ви ж пам'ятаєте, певно, дефіцити, як там, як Радянський Союз розвалювався.
Не, ну Советский Союз, он не был в изоляции. Полмира было под Америкой, полмира было под Советским Союзом. Как бы мир делился.
Яких півсвіта було під Радянським Союзом? Ну, ну розкажіть, дуже цікаво.
Ну как, торговали со всем миром. С Германией.
Дуже цікаво. Чим, чим, що німці купляли в Радянського Союзу?
С Ге- Советский, Совет, Советский Союз э, торговал со всеми, с Европой, с Германией, там, я не знаю. Во-первых, было половина.
Якщо такий Радянський Союз торгував, такий був багатий, звідки взявся дефіцит всього?
Ну, дефицит — это дефицит, но я имею в виду, как государство, оно функционировало, там со всем миром общалось.
Е, Скажіть, будь ласка, що от німці чи Сполучені Штати купляли в Радянського Союзу?
Ну,
За чим була черга?
Соединенные Штаты, что покупали у Советского Союза?
М?
Я не экономист, я строитель, я понятия не имею, что покупали.
А німці що куп- купували? А із, із, добре, Ізраїль що купував Радянського Союзу?
Еще раз говорю, я не знаю, я не могу сказать, что покупали.
А я відкрив вам страшну таємницю, нічого не купляв, бо в них навіть дипломатичних відносин не було.
А там что, была изоляция, что ли, Советского Союза или что?
Да, звісно. Залізний занавіс був. Ви нікуди не могли з нього поїхати.
Нет.
З того Радянського Союзу.
Еще, еще раз, это не, не Запад опустил железный занавес.
А от тепер, правильно, а тепер треба на кшталт такого залізного за- занавісу тільки навпаки зробити, так.
Ну, не, я понял. Так это с- государство само опустило этот железный занавес.
Ну, таке саме тепер треба зробити, але з боку всього світу.
Еще раз, разница в том, что это Советский Союз опустил железный занавес.
Так от я ж вам кажу, що треба зробити.
А сейчас, а, а сейчас вы хотите, чтобы все страны опустили железный занавес. Это разные вещи.
Саме так, так, так.
Но это нереально же.
Ну ви ж не хочете, щоб по вам летіли іранські е, б- ракети, шахеди і так далі.
Коне- Конечно, не хочу.
Не хочу. І я от не хочу, наприклад, щоб саме летіли іранські ракети по Україні з шахедами. А Росія, Росія е, є прямим союзником е, Ірана.
Я понимаю. Да, я понимаю, что вы хотите.
Іран під ізоляцією знаходиться, знаходиться. Чому не можна проти Росії вести аналогічно?
Ну, вот и Иран находится под изоляцией, не мешало ему это сделать баллистические ракеты в большом количестве и так далее. Дело не в этом, я говорю о реальном мире, не о том, что мы хотим. Я бы хотел, чтобы завтра закончилась война, я хотел бы, чтобы на Ближнем Востоке был мир, и здесь никогда не воевали. Я этого хочу, но есть реальный мир.
А як ви думаєте, для, для чого Росія напала на Україну?
А чего Россия напала на Украину?
Так.
Ну, это геополитика. И в мире нету, в геополитике нет понятия.
Ні, ну от кон- конкретно так от там, от там один-два, скажімо, пункти, чому от Росія вирішила напасти на Україну.
Рос- Россия, как любое другое государство, борется за свои интересы, за свои сферы влияния, за свою безопасность. Это может быть правильно, неправильно, но так устроен мир.
Мгм. А чим, я вибачаюсь, а чим Україна загрожувала Росії в плані безпеки?
Мы можем этого не хотеть. В плане безопасности?
Угу.
Ну, Россия не хотела, чтобы страны НАТО продвигались на ее границы.
В нас була, кр- були бази НАТО?
Вы сейчас мне скажете, вы сейчас мне скажете, вы мне сейчас скажете про Прибалтику, например.
Ні, я вам скажу про Ульяновську область.
Ну, и что про Ульяновскую область?
А там була база НАТО. В той час, коли Росія напала на Україну.
Когда?
З дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Там была, там была, там была база НАТО, вы смеетесь над
Перевалочний пункт був, так.
Ну, это, ра- <laughs> это разные вещи.
Угу.
Предоставлять, например, Россия предоставляла там свои, свои,
Там, там сідали американські е, лі- літаки НАТО військові, обслуговувались, були військові НАТО, так. І в цей час формулюванням Україна навіть не збиралась до НАТО, коли Росія напала в дві тисячі чотирнадцятому році.
ну, я понял, там, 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 там стояли ракеты НАТО, ну, в Ульяновске или что там было?
Військові літаки, які можуть нести ракети.
Какие?
Військові. Я не знаю, може там еф шістнадцять були, може там еф тридцять п'ять були, я не знаю.
Какие?
Може там е, Б п'ятдесят два були ті, я не знаю, які там були.
Ну, так, ну, а может, а может быть, транспортные самолеты.
Сам факт, що була-була, а в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році навіть тут і нічого ще про НАТО і не говорили абсолютно.
Ну, я, не, я понимаю, я
По-перше, а по-друге, це суверенне право країни вступати чи не вступати?
право имеет, конечно.
Звісно.
Вступать куда хочет имеет право.
О.
Но я, я приведу аналогию, она может быть некорректная.
М?
Но вот, вот такая есть аналогия у меня. Вот девушка одевает короткую юбку, красит губки и идет одна ночью гулять в парк.
Мгм. Мгм.
Ее насилуют. Кто виноват?
Мгм.
Насильник.
Мгм.
Его надо посадить в тюрьму, расстрелять.
Мгм. Мгм. Мгм.
А девочке надо объяснить, что она одна ночью в этом парке ходить не может.
Мгм. Мгм. Мгм.
Имеет право? Да полное, хоть голая там ходить.
Мгм. Мгм.
Для этого существуют политики, чтобы взвешивать риски.
Мгм. Мгм.
То есть каждое действие взимает противодействие. Если есть какая-то сила, которая не хочет, чтобы вы так поступали, это не то, что надо так делать, надо принимать это во внимание хотя бы.
Мгм. А мені дуже цікаво, просто в дві тисячі чотирнадцятому році, коли знов таки ви повертаємося, до всі- почалося з анексії Крима, то все, Україна навіть близько до НАТО не збиралась. Навіть, про, навіть був закон діяв на території України, яким було, що підтверджено, що ми позаблокова країна і ніяке НАТО ми не йдемо. Навіть опитування було проводилось, і там шістдесят відсотків населення не хотіло до НАТО.
Еще, еще раз, я, я не говорю, что Россия права.
Угу, дуже цікаво.
Я еще раз, я двадцать восемь лет живу в Израиле, чтобы вы сразу поняли.
Ну, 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 нічого це, ні, ніяк це не впливає.
Я, я не говорю, я не говорю, что э, как бы Россия права, и Россия сделала правильно, что напала на Украину, там уже под два миллиона человек накосили. Страшная цифра.
Мгм.
Страшная цифра.
Мгм.
И там и люди, лишения, люди умирают, там лишаются там домов, бизнеса, там, ну, жизнь идет по доскам.
Ну, і для чого от Росія напала на Україну, да. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив.
іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Хорошего, да, хорошего в этом мало.
Да, да, абсолютно.
Никто не спорит. Я же не говорю о человеческой оценке этого.
Януля, зроби кави, будь ласка.
Человеческая оценка однозначная. Человеческая оценка однозначная. Война — это плохо, это ужас. Вы спросили, почему? Там не работает мораль.
На Росії нема моралі. Це я знаю.
Да не, не, не только в России, в любой стране.
Нема там моралі на Росії.
Еще раз, вот моя страна, где я живу, которую я люблю, обстреляла Иран. Вот скажите, Иран напал на Израиль?
Іран так напав.
Каким образом?
В минулому році по вам були запущені балістичні ракети.
Окей.
У вас з сімдесятого року, якщо не помиляюсь, почалась війна, і в доктрині Ірана записано, що держава Ізраїль має бути знищена.
И, ну, значит, окей, окей. Там написано, я поддерживаю то, что делает Израиль, чтобы вы сразу поняли.
Угу.
Но если подойти к этому юридически,
Ну, ви, ви мене запитали, чи напав Іран? Я відповів так.
если и, Иран напал на Израиль?
Так.
Каким образом?
Я ж кажу, обстріляв балістичними ракетами Ізраїль.
Когда?
Це напад чи не напад? В минулому році.
Когда, не понял?
В минулому році.
То есть, когда было два обстрела Израиля ракетами?
Ну, я не знаю, чи там два, чи три було. Ну, сам факт, був напад, був.
Ну, Из, э, Израиль ликвидировал на территории...
Коли, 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 наприклад, кажу, в доктрині країни Іран записано, що Ізраїль як держава не має, ну, має бути знищений, не має права на існування.
Изра... Окей, правильно.
Окей?
Вот поэтому, поэтому они получают.
Окей.
Но,
Коли вони заявляють, що вони вже на стадії завершення з виготовлення ядерної зброї, і яка полетить на Ізраїль, це напад чи не напад?
но такое, такого они, такого, нет, такого они не заявляли, что они там уже...
Як? Ні. Не заявляли, не було, да? Питань нема, вам, звісно, видніше.
Нет. О том, что, о том, что у них есть ядерное оружие, что они его готовят, они не заявляли. Они заявляли наоборот.
О.
Мы не готовим, мы не готовим, мы не готовим ядерное оружие, они заявляли.
Вони казали, що вони на завершальному етапі. Ні, то ні. Вам, звісно, видніше.
У нас мирный, у нас мирный атом. Это они заявляли. Еще раз, чтобы вы поняли, что я поддерживаю то, что делает мое государство в отношении Ирана. Но если юридически подойти к этому,
Е, з- юридично ви ж частину Ірана не захоплюєте територію, ні? Не анексуєте?
между нами тысяча семьсот километров.
Ну, то що воно. Тому це, знаєте, приклад зараз трохи неумісний.
Понятно, цель Израиля – это обезопасить себя.
Знов таки, повторююсь, якби в Ірана не було записано в доктрині знищення Ізраїлю, не було агресивних дій по відношенню до країни Ізраїль, відповідно, ви б його не бомбили, вам було б все одно, що вони там роблять. Тисяча, півтори тисячі кілометрів і так далі.
Ну, я понял. Я понял. Ну, то есть,
Україна якимось чином погрожувала Росії, казала, що треба знищувати Росію.
я понял. То есть НАТО, НАТО, как бы, это дружественная организация по отношению к России, правильно?
НАТО? НАТО — це оборонний блок.
Ой-ой-ой.
Угу.
Ну, то есть обороняется, э, странно немножко эта организация.
Так, це блок колективного захисту.
Ну, правильно.
Так, правильно.
Активной защиты, то есть надо поближе подобраться, поставить побольше ракет. Правильно? Я не говорю, что это было или будет.
Я ще раз кажу, якщо, наприклад, як от Україна, чи там, як ви кажете на початку розмови, країни Балтії, вони фізично просто менше, вони не можуть дати самостійно відсіч такому страшному е, агресору, як Російська Федерація, то Україна навалює там по самі вуха.
Я объясняю. Я, я...
Звісно, об'єднуються, щоб потім колективно боронитися. Але скажіть мені, НАТО десь нападало хоч раз в житті на Російську Федерацію?
Не, ну я Ну нет, и не нападет никогда.
Ні. Ні. Бо це оборонний блок.
И, и не нападет по одной простой причине, там есть ядерное оружие. И довольно много. Поэтому напрямую не будет воевать ни Америка, ни Европа с Россией. Никогда.
Мгм. А тобто на неядерну державу можна нападати, от як зараз, в даному випадку на Україну, так?
Там, еще раз, мы говорим не о морали. Мы, еще раз, морально это очень плохо, это неправильно.
Ви знаєте, ви так заувальовано, ви, е, скажімо, е, виправдовуєте дії Російської Федерації.
Но да я не оправдываю никак.
От вона така бідна, до неї могли от через Україну поставити якусь ракету, і от і все, і просто от капець.
Еще раз, еще раз,
Ні, от ви б себе з боку послухали.
еще, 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 еще раз, я еще раз говорю. Я не говорю, что Россия сделала хорошо, правильно, что напала на Украину. Я не отрицаю, что она напала на Украину. Она напала и развязала войну на Украине. Я объясняю другие вещи, которые я, как я их понимаю.
М.
Вот Соединенные Штаты Америки могут воевать с неядерными государствами?
До прикладу.
А с ядерными?
Наприклад.
Ну как, ну, Соединенные Штаты развалили там Ливию, развалили Ирак, развалили э, Сирию. Как угодно.
Вони та с- с- і Сірію розвалили Сполучені Штати. Я думав, Росія бомбила місто Пальміра. Ні.
И американцы бомбили одно, Россия бомбила другое.
Да, і хімічною зброєю там закидали. Ні, не, не Росія.
Еще раз, Россия уничтожила.
А Ірака, чи в Іракі це, чи це не була резолюція О О Н номер чотирнадцять сорок один, ні?
Еще раз, резолюции на Израиль там вагон.
Я не, не, не на Ізраїль, я кажу на Ірак.
Резолюции на Иран вагон. Резолюции на Россию вагон.
На Ірак я кажу.
Ну и что?
Що була резолюція.
Ну и что? Ой, господи.
Та ж так. А чий Крим?
Резолюция, ре- резолю, резолюция это...
Давайте простіше я поставлю запитання.
Да я вам, я вам не говорю о законности, потому что закон...
Ні, я інакше мені просто цікаво, якій державі належить півострів Крим?
Что еще раз не понял?
Якій державі належить півострів Крим?
Что такое належить?
Принадлежить.
В какой стране принадлежит Крым?
Полуостров Крим, так.
Ну, фактически России. Если фактически, то России.
Він, він в окупації чи ні?
В смысле, по- э, э, как, кто на это смотрит?
Крим в окупації зараз чи ні?
Еще раз, Крым принадлежит сейчас юридически Российской Федерации. Международные э, вот все эти правила, они не отражают реальности. Вы можете хотеть чего угодно.
В мене до вас, в принципі, де- бо більше запитань нема. Ви дійсно, я ще.
Голландские, голландские высоты, голландские высоты оккупированы Израилем.
Так, в окупації.
Ну, нам это мешает как-то.
Ви, ви знов таки, знаєте, ви хочете зманіпулювати. В результаті чого Голанські висоти появились в окупації, опинились?
В
В результаті того, що Сірія напала на, на Ізраїль.
результате, в результате, в результате войны, все правильно.
В результаті війни, да, бо Сірія напала на Ізраїль.
Да, да, решила земля.
Україна якось нападала на Росію?
Нет, еще раз говорю.
Ні.
Еще раз говорю, что это, еще раз говорю, что это может быть юридически, юридически как угодно.
Ні. Ні, все, не треба. Я зрозумів, ви такий, знаєте, трохи маніпулятор.
Я манипулятор.
Ви маніпулятор. З тими самими голландськими висотами, з тими виправдовуваннями Російської Федерації, там, там літаки, база НАТО в Ульяновській хороші, в Україні погані і так далі.
Еще раз, я говорю, что, что ну,
Це чистішої води ви маніпулятор. Ви знаєте,
ну, я понял. Вы манипулируете, когда вы говорите о какой-то базе НАТО на территории Ульяновска.
ви, ви не знали, що там база була?
Да там может быть хоть десять баз.
Ви можете перевірити мої слова, якщо ви не вірите після закінчення нашої розмови.
Еще раз, еще раз, еще раз. Генералы НАТО могут сидеть в России.
А вона закінчується вже. Мені далі не цікава ваша думка.
Ну, давай, все, удачи.
Все, пішов вон. Знов таки, з совка виїхав, совок не вивезти. І дуже є в мене сумніви, що він підтримує ту операцію проти... Ні, можливо, так, але він чого підтримує, да, щоб по ньому ж не летіло. А коли це десь Росія, то тут же можна якесь філософство і так далі. Ну, таке. Ох, кава добра, яка, яка запашна добра кава. М-м. Нема слів. Мед. Просто, просто. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.